Програма «Дорогами християнства» знову в ефірі. І я, Віталій Кривой, радий вітати вас. Сьогодні на вас чекає цікаве спілкування з експертами, що відкривають інтригуючі таємниці історії християнства на землях України. Шановні глядачі, ласкаво просимо в чергову мандрівку вглиб віків. В українській історії Києву належить особлива роль. Ми ще зі школи пам'ятаємо шанобливий епітет «мати городам руським», вживаний щодо нього. І справді, це місто відігравало визначну роль в консолідації слов'янства в єдину культурну, соціальну та мовно-релігійну єдність. У релігійно-філософській думці виникла особлива ідея «Київ – другий Єрусалим», що відображала історичну місію цього, без перебільшення сказати, духовного центру Русі. Сьогодні ми розглянемо, на підставі чого була зроблена ця незвичайна паралель. З нами в студії Віталій Нероба, магістр релігієзнавства, викладач Українського гуманітарного інституту, та Богдан Коваль, релігієзнавець, дослідник історії середньовіччя. Радий вітати вас, шановні експерти, в нашій студії. Отже, сьогодні ми досліджуємо виникнення і використання ідеї «Київ – другий Єрусалим» у давньоруській релігійно-філософській думці. До вашої уваги перед цим, як завжди, історична довідка.
Мислення середньовічної людини було глибоко релігійним. Єрусалимській ідеї відводилось у тогочасній біблійній екзегезі почесне місце. Особлива роль Єрусалима відзначалась тим, що тут спливало життя Ісуса Христа і апостолів, розгортались основні події Старого і Нового Заповіту. Велике есхатологічне майбутнє місто провіщав пророк Ісая: «Уставай, світися, Єрусалиме, бо прийшло твоє світло, а слава Господня над тобою засяяла, бо темрява землю вкриває, а морок народи. Та сяє Господь над тобою, і слава Його над тобою з'являється. І підуть народи за світлом твоїм, а царі за ясністю сяйва твого». Єрусалим символізував для усіх християн місце зустрічі людини з Богом.
Містична ідея Єрусалиму повстала з роздумів над текстами Старого Завіту і певною мірою внаслідок нового застосування юдейської апокаліптики. Земний матеріальний Єрусалим у християнській герменевтиці розглядався як вікно у інший світ, своєрідний образ Єрусалиму Вишнього. В середньовічній літературі з притаманною для неї теоцентричною моделлю світу чітко відбита оця двоїстість і позачасовість. Ця ідея отримала глибоке осмислення і у слов'янській книжній традиції. Імплантація біблійних реалій на слов'янський ґрунт відбувалася через уважне вивчення Біблії, релігійних творів, через розповіді паломників, що ходили до Святої Землі. Так сформувалося розуміння особливої ролі Русі у християнській історії та виникла теза «Київ – другий Єрусалим».
Після історичної довідки хотів би задати вам запитання. Місто Єрусалим, яка була його доля? Чи мало це місто і надалі сакральний статус? І взагалі, як воно впливало на розум людей, на міркування людей і різних народів, в тому числі і нашого народу?
Той Єрусалим був зруйнований римлянами ще в 132 році. Його зрівняли з землею, на тому місці відбудували нове місто, назвали зовсім іншим іменем. І фактично він уже втратив якби політичну таку свою роль, він уже не був таким центром об'єднання єврейства.
І духовну роль таку.
Угу.
І ось цікаво, що з того часу, але сама ідея Єрусалима у всіх народів, які сприймали Святе Письмо, сама ідея Єрусалима продовжувала жити. І ось є така цікава цитата у книзі Жака Легоффа «Средневековый мир воображаемого» про те, що ось ця ідея Єрусалиму, вона була фактично ідеєю духовного центру, ідеєю про мрією про те місто, яке має подарувати людям Господь, як такий рай на землі.
Угу. Угу.
Иудео-христианская традиция, основанная на первобытном представлении о рае как о природном уголке, предлагает человечеству в качестве перспективы Эдемский сад. Но постепенно происходит замена сада на город. Библия завершается видением вечного города, впервые упомянутого в книге Исаии.
Угу.
І ось у багатьох народів, які входять в орбіту християнського впливу, ми знаходимо ось цю ідею вже нового Єрусалиму, того нового Єрусалиму, про який писав апостол Павло у посланні до євреїв.
Угу.
І багато народів, розглядаючи, ну, уявляючи свою месіанську роль, <laughs> тобто розглядаючи себе як важливий такий фактор історичного процесу, вже столицю свою використовують ось цей момент нового Єрусалиму.
Угу. Так. Як символ.
Тобто тепер ось цей саме політичний, той палестинський Єрусалим втрачає своє значення, а новий Єрусалим якби плаває по світу, Ну, ось, так переміщується духовний центр, якщо можна сказати.
Угу. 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 Ну, Єрусалим такий центр. А чи був той центр, який був опозиційний до Єрусалиму? Як протиставлення Єрусалиму?
В книзі «Об'явлення» описується конфлікт двох таких, скажімо, сил, так,
Сил.
Угу.
Нового Єрусалиму і Вавилону.
Так, Вавилон – це та сама ідея, яка протиставляється Єрусалиму. І ось цікаво, що із Вавилоном християни, перші християни, пов'язували Рим як джерело, звідки приходили гоніння, звідки приходили імператорські едикти, імператорські укази, щоб
Угу.
Також цей центр переміщається.
переслідувати християн.
Угу.
І от деякі дослідники говорять, що знаменитий текст із першого послання Петра, 5 розділ, 13 вірш, там, де Петро говорить, я російською скажу, «Приветствует вас церковь, находящаяся в Вавилоне».
Угу. Угу.
Говорять, що Петро був не в тому Вавилоні, який на сході знаходиться, бо той Вавилон вже близився до занепаду на території Іраку.
Угу. Угу. На території Іраку, да? Угу.
А скоріше за все, Петро має ось цю духовну ідею, що Вавилон – це є Рим, в якому він знаходиться і проповідує. Бо Петро, так, саме ось як Рим, як
Тобто така паралельна ще, да? Вавилон, Рим.
Спадкоємець отої ідеології Вавилону.
Центр протистояння, да?
центр протистояння.
Єрусалиму.
І ось цікаво, що ця ідеологія Риму, вона переходить і в подальші часи. Ми зустрічаємось з ідеєю пізніше про Другий Рим і про Третій Рим.
А що це таке?
Наприклад, зупинюся на ідеї про Другий Рим. Імператор Костянтин в IV столітті, ми знаємо, звершив такий знаменитий акт переносу столиці із Риму в Константинополь.
Угу. Так, так.
В книжці Фердінанда Григоровіуса «Історія Рима в середні віка» я знайшов дуже цікавий факт про те, чому це було зроблено. Звичайно, вказують на якісь політичні події, що він не хотів знаходитися із сенатом, не хотів перебувати під впливом цих патриціанських сімей.
Для чого, да? Ну, я так і чув, що він хотів місто, так, побудувати окремо десь там далеко. Так, так.
Його гнітило те, що язичництво було дуже сильне в Римі, мало міцні позиції, тому він десь хотів здалеку.
Ну, там сильний центр побудував, і туди все переніс.
Але цікаво, Григоровіус пише, що Костянтин знав пророцтво про те, що Рим має впасти. І тому він переніс столицю в інше місто і назвав її Другим Римом, Константинополем, городом Костянтина.
Константина.
Тобто з тим старим Римом нехай що вже буде,
Занепад буде.
Да.
занепад, він має прийти до кінця, як сказано у пророцтвах, а я засную нову столицю, столицю християнського царства.
Угу.
І сама назва Константинополь, що означає слово «константа»?
Отак.
Постійний.
Постійне місто. Те, яке не має зруйнуватися, то хай Рим руйнується.
Угу. Вічне місто, да? Там буде не Рим вічне місто.
Так.
Ну, Рим взагалі називають
Та новий Рим, але він інший.
І ось
вічним містом.
таким чином відбувається ідея переносу, що Константинополь – це другий Рим.
Ну, ще й третій є Рим.
Пізніше, вже в XIV столітті, вже з'явилася ідеологія Москва, Третій Рим, але то вже
Угу.
То вже інша тема.
трошки тема іншого дослідження.
Добре, ми повернемось до нашої теми. Від якої дати або від якої події ми взагалі можемо говорити про християнізацію Русі?
Знаменитий митрополит Іларіон Іван Огієнко пише: християнство прищепилось на Русі ще з апостола Андрія, і це християнство ніколи більше не переводилося із землі руської.
Угу. Коли Андрій прийшов. Угу. Угу.
Саме це християнство.
Ну, я чому задав це запитання? Кажуть, що апостолу Андрію належать слова, коли він поставив хрест і сказав, на цьому місці, продовжуй думку, буде...
На цьому місці вже град був. Він поставив перше не жезла, а кия там поставив, тому що скрізь, де Андрій ходив, він кия ставив. Символ влади Божої. Він сказав, оце буде царське місто. То буде місто, де буде жезл Божий, де буде влада Божа.
Угу. Угу.
І саме з Андрія пов'язані біблійні місцевості. Він назвав гору Хоривом. Одну з гір київських, називається вона Хорив,
Угу.
Так, фактично в центрі Києва височіє ця гора.
Хоривиця. В центрі Києва, так. Це як фактично замкова гора така київська, і це біблійна назва.
Угу.
Ось іще один такий цікавий момент, здається, в літописі стосовно апостола Андрія вживається вираз, що благодать Божа осяє Київські гори. І це відсилка до слів Ісаї 60 розділу «Восстань, світіся Єрусалим».
Святість Єрусалим.
Це пророцтво про те, що світло Христової віри в цій країні буде розповсюджуватись.
Це не сяйво куполів церков. Це сяйво
Ага, храмів.
Божої благодаті, істини,
віри Божої благодаті, Божої слави, Божої правди.
Угу. Ви згадали, Віталій, назву гори. А топонімічно ще які в Києві ми знаходимо, якби є назви схожі з біблійними різними місцями, які прижилися тут, в Києві.
Це і так званий Печерський монастир.
монастир.
Печери, саме слово, це печери пов'язані із пророком Іллею, який також пов'язаний з горою Хорів, де були дані 10 Божих заповідей, де Ілля прийшов і сховався в печері.
Угу. Угу.
І він там в цій печері шукав Божого голосу, тихого, лагідного голосу, як це описано в першій книзі царів, що він відчув цей тихий лагідний голос, Бог з ним поговорив, Ілля собі отримав потіху, отримав сили в печері.
Угу. Угу. І тому в печері шукали.
І саме де ця гора Хорив, Київські гори, трошки південніше були засновані ці печери, дальні, ближні печери.
Так. Угу.
Тому що ми не знаходимо ні в яких де по Україні, щоб там в печерах саме на території не було.
Угу.
А саме тут, де Божі ці гори були, де ця гора Хорів, де ці, скажімо, асоціація така, були засновані
Угу. Цікаво.
І
оці. І що цікаво, перша церква, яка зафіксована, називається в Києві церква пророка Іллі.
ось іще є фактично багато таких назв, які були топонімічно пов'язані з тим Єрусалимом.
Угу. Угу.
Ми будемо ще, я сподіваюся, ще говорити, в нас ще половина передачі є і про Софійський собор, і про Золоті ворота, і про Йордань озеро, з якого бере свій початок річка Почайна.
Іордан озеро.
Угу.
Можливо, ця традиція топонімічна бере свій початок ще від тих часів апостолів. Можливо, люди вже спеціально, знаючи біблійні реалії, ось впроваджуючи в життя ось цю ідею Київ, другий Єрусалим, спеціально ці місця називали якимись
І що цікаво, що
Називають.
біблійними назвами.
передмістя Києва, передмістя, міста супутника Києва, хоча б декілька назв, вони є таким якби поняттям, які розширюють зміст цього назви Єрусалима.
Угу. Поселень.
Наприклад, Ясногородка, ясний город, світлий, ясний.
Угу.
Вишгород. Ага.
Білогородка, білий город.
Угу.
Вишгород, вишній град.
Ну, тобто навколо Єрусалиму?
Вишній, це не то, що вище, це вишній град,
Ага. Ви ж високий.
Це те, що застосовується до Єрусалима в Біблії, в книзі Об'явлення.
Єрусалим. Це той місто, яке Єрусалим запросто мав спуститися з гори.
Угу. З неба. Угу. Дякую. Ми продовжимо після невеличкої перерви і знову повернемося до нашої студії. Залишайтеся з нами. Ми знову повертаємося до нашої студії. Сьогодні ми досліджуємо ідею «Київ — другий Єрусалим» у давньоруській релігійно-філософській думці. З нами, як завжди, Богдан Коваль та Віталій Нероба. Якщо у вас, шановні глядачі, є запитання до наших експертів або ви бажаєте поділитися своїми міркуваннями і напрацюваннями з приводу теми, яку ми обговорюємо, пишіть нам на електронну адресу, яку ви бачите на своєму екрані. Також ви можете ознайомитись з відповідними матеріалами у періодичних виданнях газети «Акцент» та інтернет-газеті «Путь». В продовженні нашої розмови у мене таке запитання. Який сакральний зміст вкладали ті, хто називали ворота, якими в'їжджали люди в Київ? Що вони мали на увазі?
Сама ця ідея, вона була і підпорядкована також ідеї Єрусалиму. Як в Єрусалимі існувало багато різних воріт із різними назвами, то так само і в Києві були ворота угорські, ляцькі, жидовські, були золоті ворота, такі найбільш царственні. І це, я думаю, відсилало до міста, яке описано у книзі Об'явлення, до міста Нового Єрусалиму, там міста, в якій знайдеться місце всім народам, всім, хто спасенний від кожного племені, від кожного коліна.
Угу. Угу. Угу.
І я хотів би звернути увагу особливо на золоті ворота. Є таке цікаве дослідження, яке так і називається «Київ, другий Єрусалим», яке написав Володимир Ричка. І ось він у своїй книзі пише такі слова. У біблійній символіці брама означала кордони між двома світами – знаним і незнаним, світлим і темним, землею і раєм, добрим і злим, сакрум і профаном. Золоті ворота Києва виступали символом царственного граду, столиці новонародженої християнської держави. Їхнім прототипом, принаймні ідейним, були головні міські брами Єрусалима.
Угу.
А золоті ворота в Єрусалимі – це якраз були ті ворота, які вели до храму.
І ось цікаво, що Золоті ворота, збудовані за часів Ярослава Мудрого, спеціально над ними була побудована так звана надбрамна церква.
Угу. Ну, вона й сьогодні є, якщо...
І коли паломники йшли до Києва, як до Нового Єрусалиму, йшли для того, щоб поклонитися Богу, для того, щоб поспілкуватися з віруючими, подібними собі, то вони бачили ось це сяйво, яке над воротами.
Угу.
І це для них було як відблиск Божої слави. І цікаво, це нам нагадує текст одного псалму, Псалму 23-го, там, де подається опис про те, як через Золоті ворота входить царська процесія.
Угу.
«Поднимите врата верхи ваши, и поднимитесь двери вечные, и войдет царь славы. Кто сей царь славы? Господь крепкий и сильный, Господь сильный в брани». Це цитата із Псалму 23.
Угу.
І цікаво помічено, що і справді через Золоті ворота відбувалися ось між Золотими воротами і Софійським собором. За часів Ярослава Мудрого відбувалися ось ці процесії, коронації, торжественні ходи.
Угу. Самі більші, найбільші.
Це був центр фактично культурного життя міста. І це було як відсилка до тих майбутніх подій, коли Господь Ісус
Угу.
Тому що
Христос прийме нас у місті Новому Єрусалимі, проведе через Золоті ворота, кожного через свої ворота проведе, подарує нам спасіння.
Угу. Будь ласка, будь ласка, Віталій, ви хотіли.
Київ завжди був і залишається не просто столицею держави. Дуже часто, вірніше, в більшості історії України, відомої нам, тисячі років останні, Київ не був столицею України. Були інші міста – Батурин, Глухів, Чигирин, Харків, Проскурів, Кам'янець-Подільський, ну, різні міста.
В різні епохи. Угу. Угу.
Я маю в виду на протязі різних епох.
Так.
Але Київ завжди був Прочаниці, де люди йшли помолитись Богу, де люди йшли, шукали Бога, де друкувалося Києво-Печерська лавра, знаменита друкарня була, де друкувалося Святе Письмо, де була Київська братська школа, де людей навчали істинам Божим, де були школи в дні Ярослава Мудрого, в дні Володимира і в інших князів, там, де писались книги, переписувались в місто, де Бог відкривав свою волю людям.
Угу. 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 Ви вже згадували про церкву на честь пророка Іллі, але є ще цікаві видатні такі церкви. Десятинна церква, Софіївська, Богдан згадав. А що воно означає? В честь чого вони названі саме так? Софіївський собор, наприклад.
Ну, цікаво, що ці церкви, вони належать до різного періоду правління київських князів. Церква Святого Іллі – це, мабуть, перша церква, яка виникла в Києві.
Ну, яка відома, записана скоріше.
Угу.
Відома з літописів, і археологи, до речі, так і не можуть знайти її слідів.
Місце?
Так.
Угу.
Можливо, назва цього пов'язана з іменем пророка, який передвіщав пришестя Господнє. Тому що в Біблії є пророцтво про те, що Ілля, Іоанн Хреститель виконував роль Іллі для того, щоб приготувати жителів Єрусалиму, жителів Іудеї до
Перед настанням. Угу.
А чому так?
пришестя Господа Ісуса Христа.
Секундочку, тому що Андрій був учнем Івана Хрестителя.
Потім за десятину церкву ви згадали.
Угу.
Ця церква з'являється за часів Володимира, якщо я не помиляюсь. Так?
Угу.
Володимир бере біблійний принцип відрахування десятини Богові. І десятину приносить у
Угу.
В храм.
храм, в дім зберігання. І навіть за той же Софійський собор цікаво.
Угу.
Ми маємо такі дані, що, можливо, десь Ярослав орієнтувався і на той знаменитий собор Святої Софії, який був центром християнського світу в Константинополі.
А можливо, як
Ну, так, існувало.
Ось.
протиставлення цього.
А можливо, навіть справді як протиставлення, тому що ми знаємо, що архітектура, якщо подивитися на той Константинопольську Айя Софію і на Київську, то архітектурні форми не зовсім збігаються.
Тобто свій центр і свій собор, да? Угу. Київську.
Але ось цікаво, кому був присвячений цей храм?
Угу.
Коли сучасним людям говорять ім'я Софія, то у людей воно асоціюється, більше з тією ідеєю, яку запустив у обіг священик Сергій Булгаков, що Софія – це якась така надприродня, надземна мудрість, якесь таке уособлення, чи то якась свята, чи то уособлення божественної мудрості.
Угу.
Але насправді у цього образу є свої давні біблійні корені. І ось цю премудрість ми знаходимо де? В книзі притчів Соломонових.
Коли Господь
Там, де премудрість
Премудрість.
говорить про творіння.
виступає уособленням Ісуса Христа.
Коли творіння, каже, де ти був, коли я?
Софія – це ж є мудрість.
Так.
Значення слова Софія – мудрість,
Премудрість – це
Угу.
поясню.
та, яка основувала, яка організовувала все на землі, яка творила, яка була фактично
Ну, життєдайною.
виконавицею Божих планів. І ось це всі богослови згоджуються, що це образ Ісуса Христа. І, до речі, і у візантійській церковній думці воно присутнє було.
Угу. Угу.
Тобто, зведемо все докупи. Софійський собор засновується Ярославом Мудрим на честь Софії, тобто на честь Ісуса Христа. І це образ до того храму, який був центром в Єрусалимі. Софійський собор був за Ярослава Мудрого центром Києва, центром всього духовного життя Києва.
Угу.
Це паралель до того Єрусалимського храму, який фактично теж був присвячений кому? Ісусові Христові, бо всі служби, всі жертвоприношення, все, що там
Да, всі показували.
Це місце, де перебувало слава Божа, мудрість Божа.
відбувалося, все показувало на Ісуса Христа.
Де Бог являвся якимось чином для
Так.
Тому насправді ці паралелі дуже-дуже глибокі і, на жаль, для сучасної людини вони не зовсім очевидні.
людей. Ну да, цікаво. А на якій річці відбувалося хрещення? Володимир хрестив?
Це дуже цікаво, тому що ми вже говорили в попередніх передачах, що про хрещення Русі, яке записано в наших літописах, ні жодне іноземне джерело, ні візантійське, ні римське, ні польське не згадує.
Ну, не згадується.
А в наших чомусь літописах дивно, в одному місці написано на Дніпрі хрестили, в другому на Почайній річці хрестили.
Ну, я теж думав, що на Дніпрі, я чомусь так в мене.
На Почайній річці хрестили. Можливо, ці хрещення відбувалися там часто, кожного літа, так як зараз в
А, не
Можливо.
багатьох неодноразово.
неодноразово.
Таку кількість киян хрестити.
І постійно ці хрещення відбувалися, тому що люди наверталися до Бога в свідомому віці.
Угу.
Цікаво, що ця подія хрещення Русі, вона відбувалася на річці Почайні, яка бере свій початок із так званого Йордань-озера.
Угу.
Знову хотів би зіслатися на працю Володимира Рички «Київ, другий Єрусалим».
де він говорить: річка Почайна, що омиває підошви Київських гір, у давнину брала свої витоки від озера Йорданського, сліди якого були видні ще на початку XVIII століття. Тобто зараз його такого, судячи за все, немає, але воно було.
Зараз вже немає його. Угу. Угу.
І в легендарній космогонії Голубиної книги, це важливе джерело з часів Київської Русі, написано так: «Йордань ріка всім рікам мати, охрестивсь у ній сам Ісус Христос, Небесний Цар, силами небесними, святим Іваном Хрестителем.
Угу.
Купавсь у Йордан ріці з усією силою небесною, з грізними херувимами, з Петром, Іоанном, Яковом, з 12 апостолами».
Угу.
Ось, тобто таке цікаве джерело, яке проводить паралель із хрещенням Ісуса у річці Йордані від Івана Хрестителя.
І ця паралель? Угу.
Ось, і так само те, що Володимир хрестив киян, хрестив Русь, мало свій символізм, що вони ніби відчували, що так само хрестяться, як колись хрестився Господь і Спаситель Ісус Христос, тим самим способом, на тому самому місці. Ще й назва, сама топоніміка, вона підкреслювала цю ідею.
Назву.
Цей момент. Да, цікаво. Кому належить оцей вислів «Київ, мать городам руським»? І як розуміти ці слова взагалі?
Цей вислів, якщо ми читаємо повість минулих літ, приписується ще Олегові.
Угу.
Олегові, якого виставляють у нас, звичайно, як язичника, як людину, яка Христа не знала. Але чи так то воно було, чи не так, по літописах неможливо встановити достеменно, але сам цей вираз, він також закладає підспудно ідею Києва другого Єрусалиму. Якщо розібратися, що таке мати городам руським, це калька із грецького виразу метрополіс, мати город, митрополія.
Угу. Угу. Митрополія.
Митрополія, тобто об'єднання церков на певній території, які управляються єпископом.
Угу.
І ось цікаво, таке саме визначення у візантійській церковній думці застосовується до Єрусалиму.
Угу. Угу.
Що це місто мати, це митрополія.
Угу.
Ми знаємо, що в Єрусалимі не просто митрополія була, там ще й патріархат був єрусалимський, деякий час до арабського завоювання існував.
Угу.
То так само в цій ідеї, ось мати городам руським, так проглядає те, що, знову ж таки, проглядає відсилка, що Київ – це образ Єрусалиму, Київ – це митрополія Божа.
Угу. Добре, але як, ну, в тогочасній традиції розуміли взагалі майбутнє Києва? Як бачили люди майбутнє Києва? Якщо ми говоримо, що вони бачили його як другий Єрусалим.
З часом політичної роздробленості Київ почав втрачати значення політичного центру. Але його значення як духовного центру завжди залишилося протягом усіх віків. І тут є такий цікавий момент із Золотими воротами. Зберігся давній український переказ про хлопчика Михайлика.
Вороги наступали на Київ, і був у Києві такий хлопчик-богатир Михайлик, який завжди був у перших лавах тих, хто відбивали напад цих ворогів, і завжди отримував перемогу.
Угу. Сміливий, хоробрий.
Так, такий сміливий і хоробрий. І ось вороги стали вимагати, щоб ми відступимося від вашого міста, ми не будемо вас турбувати, але видайте нам вашого богатиря.
Угу.
І коли Михайлик відчув, що горожани близькі, що міщани близькі до того, щоб видати його, щоб зв'язати, коли він спить, і віддати ворогам, і щоб більше не мати проблем, то він піднімається, підходить до золотих воріт, бере золоті ворота до себе, ну, якби прямо ось так знімає золоті ворота і нібито йде з ними до Царгороду.
Угу. Угу. Знімає.
Ось. І легенда говорить про те, що це якраз легенда, ну, фактично, да, до Константинополя, ну, це легенда так говорить.
До Константинополя ти маєш на увазі? Угу.
Ось, то який в цьому є мотив? В цьому є мотив про те, що ця легенда створювалася за часів татарського панування, і ось що Київ ще набуде, ну, якби набуде свою силу, набуде свою міць, відродиться, і тоді Михайлик знову прийде до Києва з цими золотими воротами.
Угу.
Але фактично, до чого нас ця легенда відсилає? До того, що Михайлик Богатир, то не простий хлопчина з Києва, а це прообраз архангела Михаїла, який є охоронцем і захисником Єрусалиму, який є охоронцем і захисником Києва.
Михаїла. Угу.
Тобто в цій легенді, ось ви задали питання про Константинополь, чому саме до Константинополя?
Михаїл теж.
Я не маю відповіді на це питання, але якщо виділити сам сюжет цієї легенди, то це вказівка на друге пришестя Христа.
Угу.
На те, що в цьому місті очікують другого пришестя Христа. І ми знаємо, що Архангел Михаїл фактично і став гербом міста Києва, використовується в самій геральдиці.
Так, він розміщений. Угу.
Тобто, як уявлялося майбутнє Києва? Київ залишається духовним центром до самого пришестя Ісуса Христа. Тут є те місце, звідки починається світло, звідки починається істина, звідки світло істини йде по всіх слов'янських народах.
Іншим. Угу.
І те місце, де в кінці часів повинен з'явитися Господь.
Що це для нас дає сьогодні? Таке розуміння. <laughs> Ми живемо вже в 21 столітті. Так думали, люди вірили сьогодні як.
Якщо ми живемо в місці, де Андрій залишив жезл Божий, кий Божий, де Андрій благовіствував Слово Боже, де скільки є назв біблійних місцевостей, скільки таких, алюзій, асоціацій з Біблією.
Угу.
Це говорить про те, що Слово Боже займало головне, визначальне місце в житті багатьох предків українців, в багатьох наших попередників.
Угу.
І вони шукали Вишнього Града, вони шукали Вишнього цього Єрусалима, вони шукали того місця, де, скажімо, Божого цього міста на противагу Вавилону. Вони прагнули жити по біблійній правді, йти за Господом Ісусом Христом. І одного разу, коли прийде Ісус Христос, вони вірили, що вони будуть підняті на небо і будуть жити в Новому Єрусалимі, який колись спуститься на землю. І зараз нам, як спадкоємцям цієї віри, потрібно кожного дня перебувати в живому спілкуванні з Богом, читаючи Святе Письмо, читаючи ці історії, шукати там Господа Ісуса Христа.
І шукати теж.
В Біблії сказано: шукайте, перш за все, Царства Божого і правди Його, а все інше додасться вам.
І очікувати його пришестя, що також є дуже важливим фактором нашої віри.
І очікувати. В епоху Київської Русі в релігійно-філософській думці народжується унікальна ідея – Київ – другий Єрусалим. Книжники-мислителі постулували Київ як своєрідний духовний центр східного слов'янства, сміливо переносячи у своїх творах біблійні реалії на місцевий ґрунт. Коли ця концепція сприйнялася суспільством, біблійні паралелі стали простежуватись не тільки в писемних джерелах і в давних топонімах, а й здобули відображення у київському містобудівництві княжих часів. Гора Хоревиця, Йордан озеро, Золоті ворота, Десятинна церква, Софіївський собор стали для киян зримим втіленням зв'язку з біблійною традицією. Щиро дякуємо нашим експертам за ґрунтовні і цікаві дослідження і бажаємо успіху у подальших ваших напрацюваннях. Наступна тема буде ще більш інтригуючою. Ми розглянемо діяльність князя Ярослава та дізнаємось, чому він був названий мудрим. Не пропустіть! Я ж прощаюся з вами. До нових зустрічей!